Ключові гравці один одного так знають, і з ним потрібно співпрацювати, відповідно, його не можна там підставити і так далі. Ну, було складно в перших, там, що ми говоримо саме про повномасштабну війну, там півроку взагалі не було роботи.
Це жах. У нас якраз в сусідньому тут бізнес-центрі теж працює клієнтка, то у них половина товару згоріла там.
В Китаї немає нічого поганого.
<laughs> Супер, замовляйте з Китаю.
Ну, якщо з ним правильно працювати, то він не поганий. Так.
Да, які можеш поради надати по правильній роботі з Китаєм? Розкажи про свою команду, як налаштовуєш процеси, хто в тебе працює.
Ну, скорочується ринок України, команда теж <laughs> вимагає певного регулювання. Ну, команда в мене невелика, вона налаштована саме на обслуговування клієнтів, тобто підтримку. Бо одна справа продати обладнання, а інша його підтримувати, бо, ну, це обладнання складне і не всі розуміють, як з ним правильно користуватися, що воно робить, як його вмикати.
Це, до речі, цікава тема, бо ти на початку не говорив про те, що ви, крім того, що ви продаєте, ви ще забезпечуєте повне обслуговування і можете допомогти, там, якщо щось зламалося або щось не виходить у клієнтів.
Ну, по-іншому ніяк, тому що якщо бути націленим на разовий продаж, тобто без підтримки, всі один одного знають. Тобто команда – це не тільки люди, які працюють у нас, тобто це там може бути якийсь технолог, який займається тим, що налаштовує якісь процеси в якомусь там місті, регіоні, тобто з ним потрібно співпрацювати, відповідно, його не можна там підставити і так далі. Це може бути якийсь повар, це може бути якийсь бренд-шеф, це може бути власник мережі. Тобто, якщо ми з ним співпрацюємо, потрібно брати на себе обов'язки і їх виконувати. Тобто, це всі люди, які працюють в команді. Ми там можемо бачитись один раз в рік, але я теж вважаю, що це люди там з команди, бо вони постійно щось купляють і рекомендують. Тобто команда потрібна для того, щоб підтримувати існуючий продаж, отримати майбутній продаж.
Угу. Ну, ти так розповідаєш, що в мене складається враження, що ринок HoReCa – це як одна велика мережа, особливо там в Україні. Не знаю, як в інших країнах, ми говоримо про Україну, що всі один одного знають. Якщо вдруг ти десь нафакапив, то про тебе одразу будуть знати всі технологи, ну, умовно там.
Ну, Україна досить велика, географія так не маленька. Ну, так саме ж як DiFFreight, що ви займаєтесь логістикою, в принципі, ви знаєте гравців, ну, великих на ринку. Тобто, ви, можливо, там не знаєте локальних перевізників, маршрутчиків, <laughs> які там возять людей.
Так.
Це, ну, тобто є різні напрямки, різні сфери. Тобто ключові гравці один одного так знають. І, ну, щоб сказати, що там щось сильно впливає, де ти щось зробив не так, ну, не впливає, але конкуренція. Тобто конкуренція змушує до того, щоб надавати товар там дешевше, швидше і якісніше. Тобто все робить конкуренція.
Чи висока конкуренція на цьому ринку зараз?
Досить висока, так. Тобто, як буквально 10 років назад було там хвилювання, коли хтось може зайти в цю нішу, в неї було досить просто зайти.
Угу.
Зараз, ну, вона вже сформована і, в принципі, про нових гравців не хвилюється, бо за рахунок зарегульованості, складнощів, ну, війна в країні вже не перший рік, і конкуренція вона сформована.
Угу.
Тобто всі гравці є, і вони...
Угу. Ти їх знаєш в лице всіх, да.
Так.
<laughs> Да.
Ну, всі спілкуємось, так.
Да, якраз ми затронули цю тему. Розкажи, як твій бізнес розвивається під час війни? Бо це достатньо складно. І ми там, як компанія DiFFreight, ми достатньо сильно виросли за цей період, але при цьому все одно воєнний стан, він трошки, ну, ламає і уявлення, і сам бізнес, і якісь проблеми.
Ріст точки росту, так, АБ, що в нас є, що ми маємо, так, куди ми будемо йти.
Ні, якісь, можливо, моменти, які були складні для тебе, а що було навпаки простіше?
Ну, було складно перших, там, що ми говоримо саме про повномасштабну війну, там півроку взагалі не було роботи, ми сиділи, там не знали, що робити і так далі. Багато обладнання ми просто роздавали, я там не знаю, порядка 10 тисяч доларів просто у вигляді обладнання роздавали волонтерам, бо, ну, не було взагалі там бажання працювати, ніхто не знав, що буде, в принципі, було все одно. Ну, перші півроку. Потім класно допомогли гранти. Я думаю, багато людей зіштовхнулися зараз з грантовими програмами, вони є безповоротні, там потрібно виконувати певні умови, і багато людей, в принципі, гранти врятували ситуацію, бо за рахунок іноземних коштів, які заходили, вони підтримали в Україні бізнес і тим самим продажі у багатьох різних рітейлерів.
Угу. Ну да, це як великий ком, який, да, наслоюється.
Так,
Супер. І ти розповідав, ми заходили, розповідав, що у вас тут сталося недавно на складі.
так, буквально декілька днів назад прилетів шахед, так. Російський постачальник зайшов на ринок України у вигляді шахеда і повибивав нам вікна.
Це жах. У нас якраз в сусідньому тут бізнес-центрі теж працює клієнтка, то у них половина товару згоріла там, ну просто жах. Ми виставляли збори на її бізнес, на підтримку. Надіюсь, що русня вся повиздихає, і ми тут будемо всі щасливі розвиватися і робити бізнес в Україні. Розкажи, звідки возиш товар? От цей тістоміс, він звідки привезений?
Ну, саме цей тістоміс італійський хлопець, так, чи це вона, ну, я думаю, що це швидше за все, що він, <laughs> так, або воно.
Ага. З яких це ще країн?
Ну, основна маса обладнання – це Китай. Тобто більшість ринку, більшість обладнання, яке є в Україні, не тільки такого технологічного, як у нас, ну, будь-якого там Всі аксесуари, техніка, на яку ми зараз знімаємо, вона теж китайська, так.
Угу. Ну, ми тут ставимо кадри, ми возимо велику техніку для швейних типу, цехів. Тобто це велике обладнання теж виготовляється в Китаї. Ви повинні розуміти, що в Китаї продаються не тільки заколочки на волосся, які там на другий день зламаються, або все там супер неякісне. Ні. Ми говоримо про велику, не про цю конкретно, але про велику техніку, про великі виробництва, і це можна везти з Китаю, спокійно воно продається в Україні.
Ну так, китайці літають в космос і нічого поганого в китайському обладнанні немає. Ми, наприклад, возили певний час турецьке обладнання, воно в рази програє китайському. Тому що турецьке обладнання – це всі китайські комплектуючі, вони збирають в Туреччині, зборка там жахлива, упаковка жахлива, Китай, ну, прекрасно пакує обладнання, ну, залежно яка фабрика. Тобто турецьке обладнання на даний момент саме для хореки програє китайському. Тобто, якщо знайти хорошу фабрику, хорошого виробника, ну, багато італійських брендів, американських брендів, які позиціонують себе як європейський там виробник, вони все-таки виробляються в Китаї. Ну, вони ж себе, звісно, що шифрують так, але там, наприклад, 99% циклу може бути в Китаї, а якась одна запчастина, якась комплектуюча, якась там, не знаю, плата, вона європейська і все, і за цього це європейське обладнання.
Ну, ті самі айфони, да. Виробник, да, зареєстрували в Європі, і тепер це європейське обладнання.
Ну, є різний Китай, залежно в кого яка сфера. Ну, в Китаї немає нічого поганого.
<laughs> Супер, замовляйте з Китаю.
Ну, якщо з ним правильно працювати, то він не поганий. Так.
Да, які можеш поради надати по правильній роботі з Китаєм? Тебе дуже великий досвід.
Ну, важливо знайти саме виробника, саме фабрику. Тобто виходити
Ти вже декілька років працюєш з однією фабрикою, чи це різні постачальники?
в ринок стали, тобто ми працюємо саме з однією тою ж фабрикою, так. То ми її не змінюємо. Ну, дуже важливо постійність в роботі. Тобто, якщо ви будете постійно міняти фабрики, ми теж говорили за знайомство там за ринок в Україні, так же і в Китаї вони як не крути спілкуються, і коли там стрибати з однієї фабрики на іншу, теж менеджери міняються, все-таки, ну, найкраще це постійність. Потім ви вже можете не витрачати кошти на те, що ви витрачали раніше, вже там те, що ви протримались там декілька років з кимось одним, буде, в принципі, грати вам на руку і отримаєте свої бонуси.
Є якась різниця? Ти там возиш з Китаю і возиш з Європи. Чи є якась суттєва різниця між постачальниками в Китаї і в Європі?
Ну, суттєва різниця так, європейці, вони повільні, вони зарегульовані, тобто там, якщо китайське обладнання вимагає на одну і ту ж позицію там один сертифікат, європейці будуть вимагати два сертифікати. Тобто в плані паперової роботи, в плані додаткових платежів Китай простіше. Ну, в Україні, ну, коли воно приходить, проходити сертифікацію простіше, ніж на європейське обладнання. Ну, європейське приїжджає швидше, але знову ж цінник. Тобто там в 3, 4, в 5, в 10 разів може відрізнятися на схожі позиції між Китаєм і Європою. Тому більшість людей і ситуація в Україні економічна заставляє людей вибирати саме Made in China.
Ти розповідав про ситуацію на ринку, в тому, що новачки не дуже розуміють, чому важливо купляти професійне обладнання. Можеш про це детальніше розповісти, про цю свою таку біль, прям як постачальника?
Так, якщо зараз звернутися до своїх клієнтів або людей, в яких є заклад, або вони планують щось відкрити, або їхні там родичі, друзі, знайомі намагатимуться відкрити свій заклад громадського харчування, або він вже працюючий, існуючий. Тобто рекомендуємо вибирати саме професійне обладнання, бо у нас є багато магазинів, які є в ваших містах, і вони там можуть продавати там міксер, наприклад, там м'ясорубку з різними там високими технічними характеристиками, там, з різною потужністю, такою ж, як у професійного. Але там половина цього обладнання вона пластикове і не справляється зі своїм. Тобто воно розраховане для дому, але коли ви візьмете м'ясорубку і принесете її в свій м'ясний магазин, і вам потрібно на ній перемолоти 30 кг м'яса, ну вона попрацює там декілька місяців і швидко зламається.
Да, всі люди думають, навіщо мені переплачувати. Якщо це умовно в там, як десь на маркетплейсах це коштує там 3 тисячі гривень, а в тебе воно трохи дорожче, то люди такі, та ну навіщо мені переплачувати, купляти дорожче?
Так. Да, тому що люди бачать характеристики, вони схожі. Тобто, от у мене в місті, по місту, де я живу, м'ясорубка з такими ж характеристиками, ну, корпус інший, вона коштує 3 тисячі гривень, а в інтернеті десь, ну, ми не представлені в кожному місті, ми знаходимося в Києві, умовно там людині з Одеси складно придбати нашу техніку, це пересилки і так далі. В неї є певні ризики, там хвилювання, доїде цілим, не доїде. І вона вибирає обладнання по місту. По місту це, як правило, щось побутове, але воно ламається, потім людина купляє ще одну таку позицію, вона знову ламається, і потім вже люди приходять до професійної техніки, ну, по рекомендаціям і так далі.
Типу, це як уже з часом, да? Як ти наб'єш шишок, і ти тільки потім доходиш до чого.
Так.
А можна зекономити і вже зараз замовити суперпрофесійну техніку, причому, що менеджери Романа допоможуть вам вибрати, підібрати, яка точно вам потрібна по вашому запиту, там, скільки ви виготовляєте там, тих ролів, чи скільки ви місите цього тіста, ну, умовно. І замовити можна за посиланням під цим відео. Ми залишимо контакти, дзвоніть, пишіть. Роман буде дуже щасливий, я думаю.
Ну, звісно, так. Ну, можна сказати, там на прикладі популярного товару це там м'ясорубка. Якщо у вас м'ясний магазин, виробництво, або ви там займаєтесь якоюсь там копченою продукцією, і вам потрібна м'ясорубка, вам одне слово м'ясорубка, а їх буває дуже багато різних. Тому коли ви хочете обрати, ви просто телефонуєте менеджеру, говорите, у мене там 50 кг м'яса, воно там з жилами, без жилами, потрібно це всі речі уточнити. Розкажіть, що ви робите, і ми одразу вам скажемо, що вам потрібно і що саме воно буде працювати. Ви просто забудете про дану позицію. Тобто, що через рік, через два ви не будете це закладати в бюджет, що ось вам там потрібно поміняти м'ясорубку чи щось інше. Тому що якщо його правильно підібрати, воно буде працювати багато років.
Дуже довго ще, да.
Ну, холодильне обладнання, Наприклад, які ми продаємо професійні холодильники, вони теж холодильник. Можна купити побутовий холодильник, він трошки дорожчий, ну холодильник і холодильник, але він не розрахований на таку певну кількість відкривань. Там ущільнювач, він не розрахований на те, що в нього будуть агресивно так.
Постійно стукати, да.
Корпус там пластиковий, у нас нержавійка, у нас холодильники працюють 10 років взагалі без ремонтів. Тобто ви ставите холодильник на кухні на 10 років, де не будуть жорстоко поводитись повари і так далі, кухарі. Тому важливо це знати.
Ага. От ми говоримо таке ж холодильне обладнання, такі тістоміси. Чи допомагаєте ви там якимись порадами або там виїжджаєте на місце по установці, по якимось інструкціям по користуванню?
Звісно, так, ми вже 12 років на ринку, і у нас в кожному обласному центрі є свій сервіс. Тобто, якщо ви придбали якесь габаритне обладнання, складне, це не, і ви не знаходитесь там в великому місті, ви не залишитесь самі з цим обладнанням без підтримки. У нас є спеціалісти по всій Україні, буквально там 2 дзвінки, і біля вас вже є людина, яка допомагає запустити дане обладнання, щоб воно працювало довго.
Що тебе бісить як продавця кухонної техніки в Україні?
Ну, сказати, що бісить, що не подобається, напевне, що покоління. Повинно змінитись покоління, бо зараз багато людей, які просто не довіряють купівлі в інтернеті. То зараз з моменту там коронавірусу у нас був офіс, зараз ми працюємо віддалено, менеджери пороз'їжджались десь за кордоном, і чомусь люди так бояться купляти в інтернеті, бояться 100% оплати. Це от бісить, тому що ми знайомі, ви нас бачили, ви знаєте, що ми є. І в чому проблема, для чого, ну, переплати, бісить переплати наложеним платежем, коли людина намагається оплатити доставку по факту, потім її, наприклад, не забирає, оце от бісить. І єдине питання, на яке я не можу отримати відповідь, може у вас я її отримаю, коли ви придбали обладнання і ви за нього заплатили, і хочете зробити повернення. Тобто ви хочете повернути продавцю або в магазин цей товар. І ви йому телефонуєте. Неважливо, хто це взагалі, будь-який товар. І ви в нього запитуєте, як відбувається повернення. Повернення відбувається так, що ви відправляєте товар, ну, в законі про захист прав споживачів так вказано.
14 днів.
Ви повертаєте товар продавцю, в момент повернення ви отримуєте кошти назад. Тобто, якщо ми знаходимося віддалено, навіть в тому ж самому місці, якщо ви замовили десь на маркетплейсі якийсь товар, ви хочете його повернути, тобто продавець повинен цей товар отримати. Будь-хто, наприклад, розетка умовно, так відбувається повернення.
Перевірити, звісно.
В будь-якому інтернет-магазині, фізичному магазині теж ви приносите товар і ви його повертаєте. Ну, до чого я це все веду? І люди по телефону запитують, а які гарантії?
Тобто, які гарантії, що ви повернете мої кошти?
Чи повернете ви мої кошти? Ну так, коли ти працюєш на ринку уже 8 років, ти працюєш 5 років, ми працюємо, да, все одно виникають такі питання.
І я не маю відповіді, я не знаю. Вони виникають, але ж саме головне, немає відповіді. От задайте це питання, які от гарантії, що потрібно людині сказати чи зробити, як це виглядає, я не розумію. Як на це відповідати?
Ну, ми відповідаємо, там, що в нас є свій офіс, що ви можете приїхати, або ми можемо вам фото скинути. У нас були випадки, коли ми клієнтам знімали от по відео, ми отак спілкувалися по відео і показували офіс, і так люди всі махали, там показували футболки, що DiFFreight. Ну, типу, да, по-перше, що час війни, мені здається, ще, люди трохи не довіряють, і це прям дуже зараз помітно. Дуже тяжко там довіритись, або вже хто там привіз декілька доставок, тільки тоді починається, а, ну це DiFFreight, ми з ними класно працюємо, вони, типу, класні. В іншому, да, теж така проблема є. І, типу, невідомо. Напишіть, які гарантії вам потрібні. Ром, дуже дякую тобі за відео, дуже дякую, що поділився з нами розповіді про свій бізнес, як ти починав, як взагалі працює ринок хореки, як ти на ньому розвиваєшся, і дав корисні поради нашим підписникам. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть в коментарях ваші враження і чекайте наступного контенту від DiFFreight.